Чому на 10-й місяць війни у команді Філатова досі працюють представники забороненої партії ОПЗЖ? Та як з цим боротись? Сьогодні ми про це поговоримо у нашому відео разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, ви на нашому каналі, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Ми будемо розпочинати. Денис, давай для початку поговоримо про те, як звільняли екс-голову ОПЗЖ Гуфмана з Дніпровської облради.
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що це був довгий, довгий шлях. Тобто Гуфман займав посаду першого заступника обласної ради Дніпропетровської області. Ми надіслали більше 100 листів різноманітних. Тобто ми зверталися як безпосередньо до депутатів, так і до партійних осередків в області та країни, щоб вони визначилися зі своєю позицією і винесли рішення, яке мало б голосуватися про звільнення Гуфмана. Також ми отримали певні відповіді від деяких фракцій, що вони готові це рішення просувати. І зверталися до обласної ради, щоб безпосередньо керівник обласної ради ініціював це рішення. Після цього і паралельно з цим ми зняли відео в минулому про те, як живе Гуфман, як він виїхав за кордон і так далі. І ось це відео подивилося 24 тисячі людей з нашої області.
Отже, друзі, навіть ваш перегляд, а тим більше лайк та підписка допомагають розповсюдженню відео, а отже і резонансу, який допомагає звільняти таких людей, як, до прикладу, Гуфман, екс-голова ОПЗЖ. Тому підтримуйте наш канал, підписуйтесь, лайкайте та розповсюджуйте наші відео. Ми продовжуємо. Денис.
Ну і після цього, коли там певні фракції визначилися, Гуфман зібрав фракцію ОПЗЖ, те, що мені відомо, і вирішив сам подати у відставку. І безпосередньо минулої п'ятниці обласна рада проголосувала 92 голосами за звільнення Гуфмана. І все, наразі він не займає посаду першого заступника обласної ради.
Це успішний кейс, класно, що в нас це вийшло. Давай тепер поговоримо про міську раду, да, і міську владу. Там також досі залишаються представники ОПЗЖ. Розкажи, хто і на яких посадах досі працює.
Ну, дивись, самий один з одіозніших – це Сидоренко. Він депутат, який обирався від ОПЗЖ, і при цьому він займає посаду заступника міського голови. Причому Філатова з інформаційної політики.
Філатова.
Тобто у нас ОПЗЖ
Займається інформаційною політикою.
займається інформаційною політикою під час війни.
Да.
Там є і інші депутати в міській раді, наприклад, Іонесян. Можна побачити, що вона депутат ОПЗЖ, обиралася від ОПЗЖ і зараз там працює в міській раді. Є Багацький, який керівник безпосередньо одного з комунальних підприємств, і інші там певні посади займають.
Вишневецький.
Вишневецький керує районом, фактично, його призначав теж Філатов.
І це все досить дивно на 10-й місяць війни. Те ж саме ми можемо побачити, що багато депутатів від ОПЗЖ займають керуючі посади в депутатських комісіях. Там голови комісій, секретарі, заступники голови комісії. Там, наприклад, депутат Чорний, він керівник комісії з комунальної власності. Ну, ми розуміємо, як це відбувається.
Ну, він пам'ятає, як був керівником Гуфман, який, як каже слідство, 96 об'єктів приватизував до себе. Напевно, та такою ж хоче стежкою піти і Чорний, можливо.
Ну, можливо. Тобто це все чіткі ОПЗЖисти, які досі там керують. І якщо подивитися, що зараз, тобто ось на цій сесії можна було спокійно через рішення замінити, щоб депутати від ОПЗЖ не займали керуючі посади в депутатських комісіях і так далі.
В комунальних підприємствах, комісіях, ага.
Тобто ми на цій сесії одного з ОПЗЖистів прибрали з голови комісії бюджетної безпосередньо Нікітіна, але туди включили в керівництво Іонесян. Ну, така дивна ситуація. Тому ну, реальної прибирання з влади ОПЗЖ зараз не відбувається в Дніпрі, на жаль.
Угу. А чому ти думаєш, так відбувається? Чому Філатов не виносить ці рішення? Тому це все в його владі, насправді.
Так,
Не ініціює.
аспекти по таким посадам – це безпосередньо можливість Філатова звільнити тих чи інших людей. Він цього не робить, значить вони його влаштовують. Тобто, якщо ми подивимося про того ж Сидоренко, тобто повертаємося до цієї сесії, ми можемо побачити, що там одне з рішень було це те, що посадові особи можуть візувати документи електронним цифровим підписом.
Угу.
Це непогане рішення, але коли там Сидоренко буде за кордоном підписувати це рішення, це досить дивно. Умовний Сидоренко або хтось інший. Коли ОПЗЖисти не з країни будуть це робити. І якщо ми подивимося, як все відбувалося по цьому рішенню, ну, наприклад, по це рішення збирав, наскільки мені відомо, збирав голоси безпосередньо Корбан, який не громадянин України.
За кордоном також знаходиться.
Так, і якщо ми подивимося, хто голосував за це рішення, ну, наприклад, депутат Коробов з ОПЗЖ, наскільки мені відомо, він наразі і під час голосування був не в країні. Є також депутат Гороховський. Наскільки мені відомо, він виїхав з країни і весь цей час не в країні. І він також голосував за це рішення. Тобто депутати, які не в країні, голосують за рішення, щоб можна було віддалено щось підписувати. Ну, така ось у нас ситуація.
Угу. Зрозуміло. Приблизно ситуація ясна. Скажи, будь ласка, твоя думка, як ми можемо на це повпливати і що ми можемо зробити з тим, щоб ОПЗЖ не було при владі в Дніпрі?
Дивись, Має бути публічний тиск, це по-перше, тому що це повноваження Філатова або депутатів.
Угу.
Тобто, щоб був зареєстровані відповідні проекти рішень, проголосовані на сесії депутатами, або якщо не депутатами, то це може зробити безпосередньо Філатов своїми рішеннями, щоб їх прибрати.
Угу.
Це повністю на його компетенції.
Його компетенції.
Він цього не робить, значить його вони влаштовують.
Угу.
Якщо ми кажемо про не тільки аспект посади, а й депутатства, то є проект закону в Верховній Раді 7476, по якому можна позбавити депутатства усіх, кого заборонили.
Угу. Так.
Умовно кажучи, заборонили партію ОПЗЖ, а можна позбавити депутатства.
Угу.
І тоді, скоріше за все, в Філатова набагато дивних рішень не буде вистачати голосів. Тобто зараз ми звернулися до профільних комітетів, до голови Верховної Ради, щоб вони пришвидшили розгляд цього проекту закону. Сподіваємося, що в наступному місяці він таки буде розглянутий.
Так, да, бо будемо на це сподіватися, або на здоровий глузд нашої міської влади. Можливо, вона сама це зробить, але будемо дивитися і будемо тиснути. Друзі, розповсюджуйте це відео, тому що це допомагає резонансу і допомагає тому, щоб ці ідеї, якщо вважаєте їх важливими, були сприйняті іншими людьми. Підписуйтесь на наш канал і до наступних відео. Дякуємо вам.